Друзі, привіт! Сьогодні закупочки з АТБ. Кур'єр. Доставка кур'єра. Все, такі АТБ. Буду починати з морожена, вже мороженое почало розставати. Акція була на морожено, пів кілограма, 500 грам. Зараз така акція. 37% знято. Така нормальна акція. Морожено, маса 500 грам, 1000 морозиво. Рудь. Така. Зараз дам оператору, хай забере, бо розмерзається. У морозилку там зверху положи. І майже все брала по акції. Водичка, не по, моршинська вода, дві упаковки, це була без акції. Сильно газована, моршинська, дві упаковки. Масло 82,5% фаворит. Солодковершкове. Отаке маселко. Фаворит. Чисте масло написано. Таке масло. Теж було акція. І такі пельмені були по акції. Ми вже їх пробували з вами, і вони мені сподобалися. І тут акція. Думаю, візьму ще, морозилку положу, спробуємо. Пельмені мішутка 450 грам з індичкою. Отакі. А, це з телятиною, з охолодженим з м'ясом телятини. Вибір мам номер 1. Дітям можна після 3 років. Отака. А це теж пельмені мішутка з м'ясом індички. Тут 60, тут більше грам, 650 грам. З м'ясом індички теж дітям з 3 років можна. І пельмені мішутка філейні. Такі філейні. Пельменчики. Отакі о. Зараз.
І ось молоко. В цьому пакеті молоко 2,5 жиру, тут 2 літри. Щоденний збір. Таке молочко будемо пити. А ці теж можна, мабуть, чи хай побудуть. Сметана. Своя лінія 15%. Така сметанка. І ще десь була. А це така сметана 20%, своя лінія. Така вона густа, мені так подобається. Густа-густа така. Це 20%. А скільки ж тут її грам? Де ж воно? По 400 грам, там і там. По 400, тільки це 15, а це 20%. Так. Що ж тут у мене ще? Крекери. Акція була на крекери. Крекер, своя лінія з цибулею. 400 грам. Ось такий крекер. Будемо пробувати. Давно вже ми їх не брали. Крекери з 400 грам. І ще одні на знижках були крекер ніжний. Своя лінія 400 грам. Для канапок можна, тут ось рецепт є, як робити канапки із сиром. Рецепти. Авокадо можна, такі канапки з них, з цих можна робити. І прянички. Пряники теж були 300 грам, своя лінія з абрикосами. Начинка абрикос. Акція була. Теж була акція. Абрикос. А це пряники запорізькі. Такі з сердечком. Теж 300 грам. Теж така була на них акція. На них була. І пряники малютка. 300 грам. Такі прянички малютка. Тоже 300 грам. До молока. Якраз молочко взяли.
Цукру кілограм. Розумний вибір 1 кілограм. Цукор. Отакий о. А це хімія. Мило. Такого ще я не брала. Своя лінія. Антибактеріальне мило рідке. З алоє. 460 грам. Такого ще я не брала мила. А це мило. Скільки ж тут 450 грам. Такі горішки. З такими, як забула, як воно називається. Ці горішки. Тут не по-нашому написано. 400 теж 50 грам. Куди їх можна примостити? Сюди не можна? Такі мило рідке. Вологі такі серветки вологі. Серветки вологі універсальні, 72 штуки. Своя лінія. Це було на знижках. Такі серветки. Так. А це ще якесь мило. Ще якесь мило. 460. Це щось взагалі не по-нашому. Не можу розібрати. І ще якесь одне мило. З чим же ж воно? Не можна розібрати з чим. Мило таке. Майонез. Акція на майонез Провансаль щедро 67%, 300 грам. Що? 67% по 300 грам. Майонез щедро. Тоже на нього була акція, я так його і взяла по акції. І чилі, торчин, кетчуп чилі.
380 грам. Така здорова упаковка. 385 грам. Чилі. І приправки такі взяла. 10 овочів торчин. Відбірні овочі. Приправа універсальна, 60 грам. Отакі приправки. А це 12 овочів. Приправа універсальна, 60 грам. Суп до картопельки, супик. Така приправка. Тут 60 грам. Це дві різні. Це 10 овочів, а це 12 овочів. Якісь два овоча якісь добавлені. Якийсь корінь, петрушки. Молоко згущене. 8,5 жиру, збірне згущене молоко. Своя лінія. 900 мг. Чуть-чуть не літра. Молочко таке до кави. Шампунь. Була акція, шампунь, якою ми користуємося, шампунь потрійна сила. Проти випадіння волос, реп'яхова, касторова, розмаринова олія. 1 літр. Я такі взяла дві. На неї така непогана була акція. Дві взяла. Отакі. Шампунь така. Кока-кола в акції 2 літри. Кока-кола з вами. Родичі якісь, родичі якісь. І ця така, да. Родинна, родинна. А це родичі. Як це? Родинна родичі. Це що?
Це родина, а це називається родичі. Це так
Опять так само дали, да?
воно спеціально.
Ні, це дві нових, а то була.
Це вже якесь нове, це, мабуть, новинка. Я такої ще ми не брали.
Це не надписи різні, це нові.
Ну це 2 літри.
А Кока-Кола там де то великими, то нам ото тут раз палаця заходила.
Ні, то раз не подивися, тут родичі, а тут родина.
Ну, це одна партія. А
Це, мабуть, воно так подвічі, як це воно.
там різні надписи можуть бути.
А, різні надписи, так?
Да, попадаються. Таке було вже таке, щоб надписи різні.
Да? Різні надписи. 2 літри.
2 літри, да?
Да. То ми брали літра 75, а це 2 літри. І куди його можна поставити? То ж якась нова упаковка, нова етикетка.
Ну, було таке, що тут з надписами.
Замінили нову ну такої ще не було.
Було з надписами, було. Ти просто мене не бачила. Були різні, виходили. Надписи такі, похожі надписи були, чи ті самі.
Ну, ми ж брали, то не знаю. Така написано що родина, і родич і родина. Так. І консерва була на знижках. Сардина атлантична, бланшинована в олії. 240 грам, своя лінія. Що 240 грам з такими будемо пробувати. З неї можна і суп зготувати, і до каші. 200 своя лінія, 240 грам. А це скумбрія, 240 грам своя лінія, в олії бланшована, це скумбрія. Це без замочка. Це без замочка, це з замочком, це без замочка. І ця без замочка, диви, як я дивилася.
Відкривашку таку закрили. Це бистро відкрили.
А це сардина бланшована у томатному соусі, 240 грам, своя лінія. Отакі три були акція на них була. Я думаю, візьмемо, спробуємо. Акція. І пиво. Пиво було по акції 0,5. І все. І я більш не по-нашому, що все понаписувано. Такого ще я не пробувала. А це безалкогольне 0. Львівське. Львівське пивоварня. Заснована в якомусь то році. Це безалкогольне оцего. То 0,5, а це безалкогольне.
А це медова вишня. Вепр лютий. 8. Вепр. Ще намальований ось такий вепр. Дикий, намальований. 0,5 і 0,8. Міцне пиво. З вишнею. А скільки ж це не написано? Це скільки нічого не написано. Не бачу, скільки тут. Немає. А це медова вишня. А це щось рітріхі, чи не можу розібрати, що воно оце таке. Що воно написано. Тоже 0,5, це пів літра. Ні, 4,6, пів літра, 4,6%. А що 4,6%? Отака. Ось. Король Рітрих, чи я не можу так вже на здогадки кажу. І яйця два десятки. А що тут? Тут два десятки яєць у коробочці. Не хочу їх виймати. Полтавські. І це всі, усі ж нема більше ж. І це всі закупочки. Кур'єр нам привіз. І так швиденько забрали, оце десь одну годинку. За півгодинки собрали і через півгодинки привезли. Одна година і вже все готово. Сьогодні, як ніколи, дуже швидко. Дуже швиденько. І вже наш заказ у квартирі.
Ти ж нажимаєш быстро привезти.
І все вже у нас у квартирі. Па-па, до нових зустрічей, дякую за увагу.